Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Мене звати Надя і я рада бачити вас у себе в гостях. Тут я ділюся своїм життям, прибиранням, готуванням, прогулянками та поїздками разом із дітьми, розказую про нашу адаптацію у новій країні та часом ділюся з вами якимись творчими ідеями, які я реалізую. З приходом зими ми все частіше залишаємося вдома через негоду, через темінь, яка настає дуже рано. І саме через це в цей період особливо хочеться домашнього затишку, тому ми декоруємо свої оселі. Ну і, звісно ж, їжа стає якоюсь, знаєте, по-особливому такою теплою, домашньою. І саме тому я вирішила сьогоднішній ранок розпочати із приготування сирників, щоб коли всі мої дітки прокинуться, порадувати їх смакотою. Для мене сирники, як і млинці, це завжди теплі, приємні дитячі спогади. І секрет цих рецептів завжди в тому, що в них додається дрібка любові. Дуже часто на початку грудня в мене якийсь такий, знаєте, спад енергії та мотивації відбувається. В листопаді я дуже чекаю цієї підготовки до свят, і потім з приходом грудня Я якось <laughs> наче уповільнююсь. Знаєте, таке перенасичення в магазині у цих всіх яскравих декорацій, і хочеться якось спокою трішки, але потім я беру себе в руки і думаю, так, якщо не я, то свята ніхто для мене не зробить. І тому вже починаю діяти. Звісно, я фанат планування і люблю, щоб все було вже заздалегідь відомо, так мені спокійніше. Але на даний час якихось певних планів на ось цей е, такий святковий період у мене немає. Та я, знаєте, завжди знаю, що щось буде класне відбуватися, і тому вирішила все ж таки проводити підготовку. Прикрашати квартиру я поки що не поспішаю, але ось із прибиранням вже почала. Хочу за ось цей місяць неповний навіть прибрати усю квартиру, зробити таке генеральне прибирання і вже потім займатися прикрашанням, декором та створенням святкового затишку та настрою. Так, зараз будемо займатися кухнею. Почну з холодильнику, і я вже тут яйця поскладала, були у лотку, і хочу перегрупувати продукти там, де вони мають зберігатися. Тобто молочка ось тут зверху буде, тут далі м'ясо і знизу вже фрукти, овочі. І тут усілякі соуси на дверцятах.
Нещодавно у своїх відео я показувала, що розморожувала холодильник, але, як ви бачили, знову там на задній стінці намерз лід. Але я зараз в цей раз вже не буду розморожувати, просто хочу перегрупувати, поскладати продукти так, як вони мають зберігатися за рекомендаціями виробників холодильників, відповідно до температурного режиму, який утворюється у холодильній камері. Тому я просто протираю полички, холодильник у мене відносно чистий, але все ж таки вирішила замінити ось ці паперові рушники у ящику, завжди так роблю. І сюди весь бруд збирається, і ящик практично чистий. Просто заміняєте ось цей рушничок паперовий, і все завжди охайно і чистенько.
Зелень я замочила, зараз вона тут промиється, бруд весь відстане, і я тоді перекладу її в, у контейнер. Ось у мене є тут перчик, можливо, до нього або в інший перекладу. Подивлюся, як по місцю буде, влізе чи ні.
Паралельно із таким ретельним прибиранням я, звісно ж, займаюся і щоденними такими справами, рутинними. Зараз перемию увесь посуд після приготування сніданку, після наших сирничків. Посуду, в принципі, небагато, тому справлюсь з цим швиденько. Сумую я, звісно, за своєю помічницею посудомийною машиною, але, слава Богу, у мене помічників вистачає. Тут варто подякувати моєму чоловіку, який сказав старшим синам: ти миєш по парним дням, ти по непарним, і все, ніяких сварок із тим, хто миє посуд, чия черга, у нас не виникає. Так, мій салат трішки тут відкис у воді, трішки бруду відійшло, що не відійшло, я ополіскую, відрізаю там е, такі ніжки у них, де вони кріпляться, бо там забивається багато землі. І промиваю кожен листочок і складаю у контейнер, такий контейнер зі спеціальною вставкою, вода просочується внизу, і тобто вона не заважає листю. І вже буду так зберігати, так насправді дуже класно зберігати, зручно. Так, ти хочеш їсти ці овочі, використовувати їх в салат, бо це набагато простіше. За один раз усе перемити, і вже ти береш завжди чисте і тільки його змішуєш там і робиш салат, а не думаєш, о Боже, зараз це помити, те помити. Тому беріть собі також на замітку. І перекладаю також м'ясну і сирну нарізку. В цей раз поклала в один контейнер, можливо, це не дуже правильно, але в контейнер у мене такий є великий, тому поскладала у нього. І це також класно, не треба ніякі там пакетики, упаковки заводські. Відкрив контейнер, поклав на хліб і все. Бутерброд готовий, мої діти на перекус собі самі роблять бутерброди.
І я розмістила продукти так, як вони мають зберігатися. Тут усілякі молочні продукти, йогурти, сири. Тут готові продукти. Я тут розмістила м'ясо та сир нарізку і вже помиті овочі. Тут м'ясні продукти, сосиски у мене там. І тут овочі в самому низу із серветочкою, і тут соуси і яйця. Одразу видно, що треба йти в магазин.
І далі я вже переходжу до кухонних шафок із посудом.
І бачите, тут також на полицях є, звісно, пил, незважаючи на те, що ця шафа закрита, і незважаючи на те, що тут завжди чистий, сухий посуд стоїть, пил все одно сюди потрапляє, і тому періодично, звісно ж, тут треба також все мити. Чим ми зараз і займемося із вами.
Отже, я дістала увесь посуд із шафки, перемила, власне, посуд. Знаєте, буває, все одно щось там десь пропускаєш, особливо в мене ж інколи миють діти, і тому якісь плямки залишаються, і я вже тут ретельно його перемила, просушила, витерла і помила всі полички, де були якісь забруднення, пил. І потім це все повертаю назад, протираю, звісно, ще також і дверцята, і всередині, і зверху, і зовні. Зверху трішки навіть там довелося сили докласти, потерти, тому що там такий збирається трохи, мабуть, якийсь наліт. І потім все те саме роблю із шафкою, де в мене зберігаються чашки і усіляке таке приладдя для чаю, кави.
Ось ця чашка у мене минулорічна із Базелю, а ця показувала вам в минулому відео із Берну. І поділюся з вами таким проміжним результатом. Тут я лишаю ці каші, вони тут дуже зручно для нас. Кава в зернах, запасні там тарілочки такі довгі, такий заварничок у вигляді ялинки, саме сезон. І тут у мене зберігаються свічки для тортиків на дні народження, сірники. Тут поличка із чаєм та кавою, і все, що пов'язано, там мед, цукор також тут стоїть, варення.
Какао. І тут у мене чашки і склянки. Місця не дуже багато, тому деякі ось так ставлю один в одний, але можна легко ось так дістати. Тут все з цим нормально. Так, мені зручно, просто за наявністю такої невеличкої полички я ось так розміщаю. В принципі, спочатку береш один, а потім, якщо вже треба, то лізеш у глиб шафки. І намагаюся, щоб в ряду стояли скляночки і чашки однієї категорії. Тими блакитними я зазвичай відміряю, крупи якісь там на кашу, на суп, тому вони в мене там стоять. І там ці чашечки сувенірні. Ну, найбільше користуємося для чаїв цими чашками або склянками. Тепер переходимо до шафки зі спеціями. Така поличка мені зручна, не треба нічого, ніяких органайзерів придумувати. Знаєте, такі є, ставлять і крутяться, щоб зручно було. У нас тут ось така вузенька поличка і все в один рядочок стає. Одразу видно, <laughs> що треба докупити. Ось ці італійські трави, ми багато їх і в салат додаємо, і в омлет. І також порожні баночки зараз повикидаю, подивлюся, що тут зайве. Так, тут порожні баночки у мене стояли, я їх повикидала. Щось, якісь у мене були на них плани, але я вже вирішила <laughs> позбутися їх. Е, досипала сіль, тут була пачка сюди. Теж звільнилося місце. Тут посипка святкова, тут розмальовки для пряничків. Тут е, різне для випічки у мене кориця, там ванільний цукор, тут аніс, сода, розпушувач, желатин. А з самого низу вже такі звичайні спеції для других страв. Сіль, перець, каррі. Бачу, що треба паприку мені докупити та італійські трави. Так, наче все в порядку вже тут.
І зараз хочу з вами поділитися зимовою казкою, яка у нас тривала, на жаль, недовго, але ми сповна нею насолодилися на всі сто відсотків. Зараз весь цей сніг уже розтанув, тому ці кадри особливо теплі спогади тепер у мене будуть викликати. І в такі сніжні дні я завжди згадую, як ми в Україні розчищали завжди свій двір, виїзд для авто. І ось тут я вирішила почистити трішки снігу біля нашого дому, де ми зараз живемо.
У нас є хаусварт, це людина, яка дивиться за порядком у будинку та дворі, але все одно я вирішила трішки згадати, так би мовити, поностальгувати за тими часами і взялася за лопату. А вже потім ми із дітьми пішли далі у парк гуляти та качатися у снігу. Хороше діло прибирання, можна <laughs> щось цікавеньке знайти. Наприклад, я у себе в холодильнику виявила брюссельську капусту, тому і вирішила її одразу приготувати на вечерю. Я її перемиваю, прочищаю, знімаю по кілька верхніх листочків і буду її просто запікати зі спеціями та із сиром. Чисті промиті капустинки я розрізаю навпіл і вже потім буду додавати сіль, перець. Купила також сушений часник та паприку. Знову ж таки, плюс прибирання, нарешті дійшли руки подивитися, яких спецій не вистачає, які закінчилися, і їх придбати. І додаю також оливкову олію. І потім також ще вирішила додати до капусти гарбуз. У мене був у морозилці з шматочками нарізаний. Подумала, що так буде ще смачніше. Я перевертаю всі капустинки зрізом донизу, думала, що так буде така сирна скориночка, але чомусь вона така не вийшла, як я очікувала. На відео воно занадто коричневе, не лякайтеся, в житті воно було іншого трошки кольору. Капустка моя спеклася, гарбузик теж. Вийшло дуже смачно, можна використовувати цю страву як самостійний гарнір, а я вже додала трішки рису відвареного та м'ясо таке запечене у мене було на кістці. Тож у нас була смачна вечеря. А я вам дякую за перегляд, за те, що залишаєтеся зі мною. І побачимося зовсім скоро у нових відео. Па-па!